Чарівниця і зимові шаленства. У дерев'яній хатинці на краю соснового лісу жила собі чарівниця із добрим серцем. Разом з нею жили три кошенятка – біле, сіре і брунатне. Відьма проводила з ними кожну вільну хвилинку і ніколи не нарікала на брак пригод. Одного ранку відьма прочинила скрипучі віконниці, і морозне повітря залетіло до хатинки. Заспані кошенята ліниво повилазили з тепленького ліжечка своєї хазяйки і зацікавлено подерлись на підвіконня. Коли їм це вдалося, вони аж пискнули від захоплення. Подвір'я було вкрите снігом, що іскрився у блідому світлі світанку. Нарешті прийшла зима. Уся околиця, скільки вистачало ока, запрошувала до чудових веселощів. «Ходімо на прогулянку», – вирішила чарівниця і аж потерла руки з утіхи. Кошенята швидесенько побігли до дверей, але чарівниця переступила їм дорогу. «Не можете так вийти», – сказала вона стурбовано. «Померзнете й простудитесь на морозі». Відьма підійшла до величезної шафи і після довгих пошуків вийняла з неї силу-силенну теплого одягу. А потім вона ретельно вдягла кожного з приятелів. Звірята не були в захваті від свого нового одягу. Вони знехотя мурчали, коли відьма надягала їм на вуха вовняні шапочки і наматувала довгі кольорові шалики навколо їхніх котячих шийок. Чарівниця також тепло вдяглася, і скоро уся громадка могла вирушити на зимову прогулянку, і жоден мороз їм вже був не страшний. «Ну, то в дорогу!» – вигукнула радісно відьма. Коти рушили у бік хвіртки. Це було непросто, адже вузька стежечка була уся вкрита товстенними сніговими заметами. Під час переправи через подвір'я чарівниці сяйнула ідея, ще краща, ніж прогулянка. Вона підійшла до паркану і вирвала з нього дві величенькі дошки. «Лижі! Ось воно що!» – вигукнула вона. Кошенята, для яких це була перша зима, здивовано на неї витріщились.
А чарівниця енергійно прив'язала дерев'яшки до своїх черевиків і почала шукати місце для катання. Роззираючись і виглядаючи відповідні гірки, вона подивилася на дах. Це була помилка. Величезний шмат снігу зсунувся з кривого даху і впав просто їй на голову. Кошенята запищали і відскочили убік, поки чарівниця залишилася вся засипана. Коли мала лавина врешті зупинилась, відьма почала обтріпуватися від снігу. Невеличкі крижинки заплутались їй у волоссі і осіли на одязі. Але чарівниця цим не переймалась. Вона поправила лижі на ногах і всміхнулася від вуха до вуха. «З'їду з даху», – вирішила вона. «Як це я відразу не подумала?» Перелякані кошенята дивилися на свою пані. Вони почали голосно нявчати і махати лапками, якби хотіли дати їй зрозуміти, що це не дуже вдала ідея. Але відьма так мріяла про лижні пригоди, що ніщо їй не могло стати на заваді. Поволі видряпувалась вона на гострий дах. На жаль, довгі лижі ускладнювали їй цей шлях, і вона раз по разу зсувалася назад у замети. «А нехай йому», – буркнула вона незадоволено. Вигребла зі снігу стару драбину і поволі долала щабель за щабелем вгору. Врешті витерла піт з чола і стала на гребені хатки. «Йохо!» – заволала чарівниця. Вона відштовхнулася палками від засніженого даху і помчала униз. Зненацька підслизнулась на залюдянілій дошці і заверещала. Вона викинула несамовитого повітряного кульбіта, а потім пірнула в найближчий замет. Власне, кульбіт виглядав приблизно ось так. Кошенята перелякано пискнули і поспішили їй на порятунок. «Нічого мені не сталось, нічого мені не сталось», повторювала відьма з-під снігу. Не те, щоб цей випадок розстроїв чарівницю, але лиж з неї було наразі достатньо. Вирішила пошукати інших зимових занять.
І зненацька на віддалі побачила замерзле озеро, і їй сяйнула чергова ідея. Ковзани! Лижі зробити було доволі легко, а от виготовлення ковзанів було пов'язане з певними складнощами. Відьма довго ходила по кухні і кумекала, з чого їх зробити. І врешті її погляд впав на шухляду. Чарівниця почала виймати із шухляди різні металеві предмети і намагалась їх згинати, але форми, які виходили, зовсім не нагадували ковзани. Врешті вона відкрила, що найкраще підходять для цього довгі ложки. І через багато-багато спроб вона нарешті зробила ідеальну пару. Ну, готово! Зітхнула вона з полегкістю. Наділа на себе теплий кожушок, схопила ложки і разом з кошенятами побігла на озеро. На березі чарівниця прив'язала ложки до черевиків і обережно вийшла на замерзлу поверхню. Коли вона вже досягла середини озера, то почувалася певніше. А через хвилю і взагалі каталась по льоду, підстрибуючи і виробляючи різноманітні піруети та викрутаси. Кошенята з трудом втримували рівновагу на цій ковзанці і безпорадно крутилися навколо чарівниці. Забава, напевно, тривала б довго, якби зненацька не почувся неприємний тріск льоду. «Тікаймо!» – крикнула перелякана чарівниця. Вона схопила кошенят, посадила їх під кожушок і помчала до берегу. З кожним кроком відьми тріщини збільшали. І важко було вже бігти по льоду. В остатню хвилину приятелі досягли безпечного берегу. «Хух!» – видихнула відьма. «Бракувало нам ще скуштувати крижаної ванни». Кошенята зітхнули з полегкістю, але, побачивши грайливу усмішку на обличчі чарівниці, відчули, що це зовсім не кінець зимових експериментів. І в цілому не помилились. Нова ідея відьми здалась їм безпечнішою і дуже сподобалась кошенятам. Їхня хазяйчка витягнула зі сховка величезний мідний котел і за допомогою малих приятелів виштовхала його на найближчу гірку. Потім всілася з приятелями до середини і сама скочила до казанка. «Тримайтеся міцно!» – наказала вона звіряткам. «Чекає нас несамовита поїздочка!»
Казанок рушив, але замість їхати прямо, він почав крутитися навколо себе. Він набирав швидкість і скоро перетворився у переплетіння котячих хвостів, переляканих очей і снігу. Жахлива круговерть, здавалось, не має ні кінця, ні краю. На щастя, шалена машинерія зупинилася біля підніжжя пагорба. «Прибули», – пробурмотіла чарівниця, намагаючись опанувати запаморочення. Котики повипадали з казанка і тихенько понявкували поруч. З них вже було досить зимових пригод. Та відьма й сама втратила охоту на подальшу забаву. «Краще повернемось додому», – здалась вона. Змучена компанія поволі чебиряла у бік хатки, у тиші долаючи чергові замети. Зненацька чарівниця стала як вкопана. Неподалік вона побачила старе опудало, яке, яке все навколо нього було засипано товстим шаром снігу. Воно стояло таке самотнє на засніженому полі і чекало на весну. Деяку хвилину відьма до нього придивлялась, аж врешті підстрибнула весело і вигукнула: «А в мене ідея! Зліпимо собі снігову бабу!» Кошенята здивовано перезирнулись. «А що таке снігова баба?» – занявчало неспокійно брунатне кошеня. Малі приятелі чарівниці не були впевнені, чи хочуть вони брати участь у новій забаві. Тим часом чарівниця вже катала величезну снігову кулю. Кілька хвилин і чудова снігова баба виросла перед здивованими кошенятами. Коли відьма побігла до хати по старий капелюшок і морквинку для нового колеги, звірята порадились між собою. Виглядає легко, нявкнуло сіре кошеня. Ну що, беремося до діла? Кошенята старанно громадили сніг і утрамбовували його малими лапками. Врешті спільними зусиллями вони звели величезну снігову мишу. Коли відьма повернулась і зиркнула на їхню оригінальну справу, вона радісно всміхнулась. І скоро усю четвірку огорнув шал ліплення. І з пристрастю вони утрамбовували сніг. Сонечко хилилося до заходу, коли приятелі повернулися додому. Чарівниця запалила пічку, і скоро в хаті зробилося тепло і затишно. Потім вона розвісила промоклий одяг, нагодувала кошенят теплим молочком, а собі заварила величезну чашку гарячого малинового чаю.
Гладячи сонних кошеняток і всміхаючись сама до себе, чарівниця пригадала сьогоднішні пригоди. Вона подумала про експерименти із кухонними предметами, про набиті синяки і про захоплююче ліплення снігових баби та миші. Одне точно, прошепотіла вона до кошенят. У ці короткі зимові дні кожен з нас знайде щось для себе. І розморена, дивлячись, як сплять кошенята, вона подумала. Так, кохана малеча, то буде шалена зима. Навіть не уявляєте, що ми зробимо завтра. Отакі історії халепи відбувалися із нашою чарівницею. Але ви мусите пам'ятати, що те, що може відбуватися в казках, не можна повторювати в реальному житті. Наприклад, поїздочка із даху. Це можна робити лише у казковій історії. І ніколи, ніколи не повторюй цього в справжньому житті.